Багато ми можемо з братом розказувати, як то, обіцянки наші масні, а вареники пісні. Та й все, обіцянки такі масні, а вареники пісні при пісні, без нічого, без шкварочки, без шкварочки. Значить, не збирають, каже Христос, бо фіги з тернини, а винограду не рвуть на глодові. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Тут є говоріння уст, і також наша мова також має бути наближена до такої, знаєте, святої побожної, до праведної. А моментами ми не можемо стриматися емоції. Е- і дуже часто людей на цьому слизькаються, багато людей слизькається на цьому такому гріху, е- словоблудства навіть, отак би сказати. І тут також е- є написано: «Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огородження словесам моїм». Е- десь у псалмах Давида. І тому, дорогі, збудовуємося і шукаємо Господа, допоки можна його знайти. Перемінюємося, допоки маємо час.